Я завжди хотів мати гарний вигляд і при цьому для цього витрачати мало часу. У цьому відео я розкажу, скільки саме часу я трачу на тренування, як я будую тренування, скільки повторів і підходів я роблю на тренуваннях і чому саме я роблю одні і ті самі вправи в більшості випадків. Мої тренування займають мало часу, тому, напевно, що мені і не набридає. Ну і плюс у мене доволі мала перерва між підходами, і я просто не маю навіть часу подумати про те, що це скучно. Зазвичай ці тренування займають до години часу, але тренуватися я можу щодня. І розглядаю я це в першу чергу як спосіб розгрузитися, а не спосіб потренуватися, тому що зараз я не маю такої конкретної цілі, щоб чогось досягнути. Але при тому моя витривалість росте і вигляд трошки міняється. І не забуваємо про те, що я все рівно стараюся їсти адекватно, тобто я не об'їдаюся і стараюся їсти нормальну їжу, тобто не фастфуд, я не їм пачками солодке, але це все я собі дозволяю. Тепер щодо різноманітності вправ. Мені набагато менш цікаво тренуватися в тренажерах, просто тому, що це не дає ніяких емоцій взагалі. Коли я тренуюся інтенсивно, я хоча б отримую якусь мінімальну дозу дофаміну, я маю хороший настрій, ні про що не думаю і, в принципі, класно почуваюсь. Ну і плюс я розумію, що я зробив величезний об'єм роботи. Коли ти в тренажерах просто працюєш над якоюсь групою м'язів, ну, це скоріше про дисципліну, і це для мене особисто реально не цікаво. Тепер до основних правил, яких я дотримуюся в тренуванні. Перше і найголовніше — це те, що 90% моїх тренувань складається з базових вправ. Ну і в більшості, в основному, це підтягування, віджимання на брусах, віджимання від землі, ну і присідання. Це от прям 4 вправи, основа, з яких складаються повністю всі мої тренування. Просто вони виконуються в різній інтенсивності, з різними вагами і в різній кількості повторень. Розділяти тренування можна в залежності від того, скільки раз на тиждень ви тренуєтесь. Якщо це 2 рази в тиждень, можна просто розділяти верх-низ, або можна просто робити full body. Якщо це 3 рази на тиждень, можна розділяти більше по групах м'язів, або просто постійно робити знову ж таки full body. Це все залежить від того, в якому стилі ви тренуєтесь. Мені складно відповісти на це запитання саме, як я це роблю, тому що я можу зробити один день full body, один день зробити на якусь групу м'язів, наступний день знову зробити full body і так далі, так далі, так далі. Тобто я роблю більше по настрою. Ну і по тому, наскільки я відчуваю, що я відновлений. Ну і зазвичай тренування full body в мене проходять в табаті або в якомусь емомі, тобто це доволі інтенсивні тренування, я їми, по суті, заміняю кардіо. Від них немає кріпатури, не потрібно дуже сильно відновлюватися, але ти отримаєш хороші емоції і ще й поступово нарощуєш свою витривалість і свої фізичні якості. Тобто тут тільки одні плюси. Тепер про кількість повторень. Для прикладу, якщо я працюю не сам і тренування має бути не інтенсивним, тобто ми маємо відпочивати по самопочуттю, то я з власною вагою рекомендую робити на 80-90% від максимальної кількості повторень у підході. Для прикладу, можу я віджатися на брусах 100 раз за підхід. Відповідно, перший підхід у мене буде доволі об'ємним, тобто це може бути 90-80 раз. І це не означає, що всі підходи будуть по 90 разів. Ні, кожен наступний підхід буде все менше і менше. І так можна навіть опуститися до 20 раз. Якщо ж ми все-таки працюємо по таймеру, наприклад, в EMOM, одна хвилина, одна вправа, то я рекомендую робити на 15-20% від максимальної кількості повторень. Тобто, якщо це будуть в моєму випадку віджимання на брусах ті самі, то це буде 15-20 повторень в хвилину.
За 10 хвилин ми закриваємо непоганий об'єм роботи і плюс непогано забиваємося. І відразу приклад тренування. Ставимо таймер на 60 секунд роботи і кожних 60 секунд робимо. В моєму випадку 20 віджимань на брусах, тому що це 20% від моєї максимальної кількості повторень. Це буде перший підхід. І другий підхід робимо 15 віджимань від землі, тому що від землі я віджимаюся трошки гірше і відповідно роблю трошки менше. Закриваємо таких 20, можна навіть 30 хвилин, і це чудовий об'єм роботи, гарно пропрацьовані грудні і навіть, можна сказати, хороше кардіо. Пробуйте. Тепер про кількість вправ. Зазвичай в залі прийнято робити 3-4 вправи по 3-4 підходи на кожну групу м'язів. На турніку 3-4 вправи зробити, для прикладу, для спини доволі складно, тобто, щоб це було максимально різноманітно. Тому можна просто закрити 10-12 підходів простих підтягувань. Так само для грудних це може бути 10-12 підходів просто віджимань на брус. Головне, щоб це не було 5 підходів, там, припустимо, по 10-15 разів і на тому все. Тому що після цього спливають такі коментатори, які кажуть, що вони тренуються по 20 років, а результатів таких і близько не бачили. Зрозуміло, я ж роблю більший об'єм, набагато більший, відповідно, і результати маю кращі. Отже, про кількість повторів я розказав, про кількість підходів також. Тренуюся я плюс-мінус по 45 хвилин, 5-6 разів на тиждень, і мені цього з головою достатньо. Я розглядаю це скоріше як гарно проведений час, а не як тренування, тому що зараз такої як цілі не маю. І всім вам я бажаю також знайти стиль тренувань, який вам подобається, за рахунок якого ви могтимете тренуватися завжди і досягати кращих результатів.